В суботу, четвертого березня об одинадцятій годині запрошуємо вас відвідати День відкритих дверей першого на Закарпатті виставкового майданчика модульних будиночків просто неба «Budmall.Centre» в місті Мукачево. «Budmall.Centre» – це проєкти, що формують нові стандарти якості будівництва, енергоефективності, екологічної та соціальної відповідальності. Це мережа виставкових майданчиків, де представлені найкращі моделі каркасних, модульних та сі панельних будинків та барнхаусів під ключ, які можуть стати в перспективі частиною проєктів модульних містечок для переселенців або ж рішенням для туристичної галузі релокованого бізнесу чи повноцінного, давно омріяного житла для української родини. На дні відкритих дверей ви можете зустрітися із засновником Тарасом Демкурою, менеджерами, експертами, дизайнерами, проєктантами та обрати для себе найкраще рішення для житла. Тому запрошуємо представників влади, бізнесу, територіальних громад, переміщених осіб, ЗМІ та всіх українців, які прагнуть знайти для себе комфортне, доступне та зручне житло на День відкритих дверей компанії «Будмол» в суботу, четвертого березня об одинадцятій годині за адресою місто Мукачево на автошляху Київ-Чоп, вулиця Лавківська, двісті метрів від епіцентру. За детальною інформацією звертайтеся за телефоном нуль п'ятдесят триста сімдесят сім тридцять сім двадцять один. «Будмол» – простір вільних людей.